Артеме, вітаємо з першим голом в екстралізі. Які відчуття після такого матчу?
Відчуття неймовірні. Дуже дякую партнерам, що допомогли відзначитись і забити свій дебютний гол на рівні екстраліги.
Відчуття після першого голу і другого різні були?
Ні, напевно, однакові. Гол є гол. І добре, що забив, але погано, що три залікові бали не забрали з Рівного.
У вас з Хомяком, мабуть, якась награна комбінація?
Так, звичайно, награвали на передматчевому тренуванні і до цього комбінацію цю. Гарно, що вийшло, дуже раді.
На твій погляд, команда дебютант екстраліги і у стартових трьох матчах набрала 4 очки. Це гарний результат чи все ж таки хотілося краще?
Ну, це, напевно, треба запитати у тренерів і уболівальників. Ми робимо все можливе, що від нас залежить, а там як виходить, так виходить.